Традиційно починаємо зведення про ситуацію на фронті з хороших звісток. За добу ще півтисячі росіян стали добривом для української землі. А в металобрухт українські воїни перетворили 5 танків та броньованих машин, артилерійську систему та 61 ракету. І на цьому хорошим новинам не кінець. В Росії чергова бавовна. У Курську пожежа на аеродромі. Влада каже про атаку безпілотником. Там палає нафтонакопичувач. Та поки не всі росіяни стали хорошими, ворожі атаки продовжуються. Вночі 6 грудня окупанти випустили по Нікопольщині 50 снарядів. Зокрема, у Нікополі понівечені більше 10 приватних будинків, господарські споруди, два газопроводи і лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді 3 населені пункти, а це загалом понад 9 тисяч родин лишилися без води. Тим часом в Інституті вивчення війни проаналізували бої біля Бахмута. За інформацією фахівців, окупанти продовжують поступово просуватися в районі міста, але ще не оточили його. Також вони намагаються наступати в районі Авдіївки, Донецька. В свою чергу ЗСУ атакують ворога на лінії Сватове-Кремінна. Окрім того, секретар РНБО Данілов прокоментував наслідки ракетної атаки РФ по об'єктах енергетики України у понеділок, 5 грудня. За його словами, проблеми будуть лише на Одещині. Мовляв, фахівці найближчим часом полагодять те, що наразі знищено під час саме цих обстрілів. Складніша ситуація в Одеській області, а от по решті території особливої біди, якій би не могли дати ради енергетики, немає. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Білорусь продовжує підтримувати нашого ворога, тож загроза прильотів з території країни зберігається.